Рейдеры, отстреливаясь, ранили трех человек. Сколько это может продолжаться?
По указанию Луценко Юрия Витальевича нас встретил начальник управління скарг. Він поставив доручення нашому обласному прокурору, взяв це під свій особливий контроль, все вирішити протягом місяця. Ну, я вірю, що головне, що ми, люди, прийшли сюди и готовы добиваться правды, приезжать в количестве и в 10 раз больше в следующий раз. Вместе мы сила, вместе мы победим.
На території Кіровоградської області з 2015 року вже відбуваються рейдерські захвати сільськогосподарських підприємств. Тобто з 2015 року це були ще трішечки підходи, ознайомлення з областю, а на даний час ми бачимо, що в 2017 році вже захвачено на нашому прикладі крупних це 7 сільськогосподарських підприємств. Ще стало приводом приїзду до Генеральної прокуратури України це ситуація, яка склалася в Бережинці, де було поранено троє осіб. Це були люди з села, які хотіли відстояти свої права як власників паїв Нива 2010.
Как человек, пострадавший и осведомленный о том, что такое рейдерский захват изнутри, я хотел бы, чтобы Минюст кардинально изменил свою схему работы.
Выполнены там в течение месяца. Мы оставляем за собой право на более радикальные меры. Может быть, поедем тракторами все вместе сюда, уже под МВС, потому что прокуратура лишила нам свои права. Права у них становятся меньше и меньше, к сожалению.
Потому что та схема, которая у них сейчас есть, она не просто не работает, она преступная.
Ми і заяви подавали, і ходили, мітингували, і вже що ми не робимо? Не пробиваємо.
Ми відбили своє господарство. Ми прийшли, весь інструмент розворували, нема нічого, ми прийшли голе все. Голе. Я будівельник, мене відкрили шкаф, де мій інструмент. Там навіть кельму і ту забрав.
У нас прекрасне своє господарство, прекрасний керівник. Ми вчасно отримуємо зарплату, маємо соціальні пільги. Тому ми переживаємо, що завтра можуть захватити наше господарство.
Селяни будуть змушені далі гуртуватися і захищати свої підприємства. Дуже добре також, що селяни в цій боротьбі зрозуміли, що треба приходити до реальної влади. Зброя допомагає, можливо, на певному етапі, але треба бути належно присутнім в районних радах, у радах громад, в обласній раді і, звичайно, вигравати вибори і приходити до Верховної Ради. Це те, до чого аграрії сьогодні налаштовані і інтенсивно працюють у даному напрямку.